Але питання, там бабуся якась мені дзвонила, ну якась, це насправді конкретна людина з конкретними бажаннями, і питала: мої діти, внуки за кордоном, як їм все передати при житті? Ну, я думаю, тут проблеми головне бажання, наявність коштів. Ну, так, науково-популярно. Але для цього вам потрібно, от ви живете в певному регіоні, піти до конкретного нотаріуса, ну, до якогось свого, там, чужого, на вулиці знайшли, і сказати свою проблему. І, ну, він скаже так, довірність мені дайте з-за кордону, але ви на тому наполягайте, щоб текст довірності дав вам нотаріус, якого ви будете дарувати тощо. Оце своє майно дітям, внукам, які за кордоном, якщо це мова йде про дарування при житті, тому що для договору дарування потрібно двоє людей і потрібна довірність від тих, хто за кордоном. Але попросіть текст цієї довірності в нотаріуса, щоб ви там не прийшли до нотаріуса з довірністю, яку десь посвідчили ваші діти за кордоном. Нотаріус скаже, нічого з цим не роблю. Або ще третій варіант, ну, як подарувати, то що просто заповісти оце майно на дітей при житті і все. Ну, це раз. Нагадую, адвокат Володимир Клим, пряма трансляція. Відповідаю безкоштовно в прямому ефірі. Ну, тут під питання, скажіть, чи залежить ціна на свідоцтво, де знаходиться цей будинок, в місті чи селі? Ну, в принципі, не повинно залежати, місто це чи село, але питання в тому, я вже уточню у вас питання, а у вас який нотаріус, приватний чи державний? Якщо по державному нотаріусу ще можна за якісь там, ну я завтра почну тему про ціни в державного нотаріуса, чим регулюється, щоб не бути багатослівним, то не хочу починати. Державний. Ну, от завтра почну тему, тому що приватний нотаріус сам собі встановлює ціну, так само, як сам платить собі за Приміщення так само вибирає якість, який комп'ютер буде, все. Це його. А державні воно трошки регулюється, але попробую там підготуватися до цієї теми державний нотаріус і ціни. Навіть позвоню знайомому державному нотаріусу, то уточню в нього. Ну і видам вам усім загальнодоступну інформацію. Ну, тож завтра консультація десь так вечором. Думаю, потроху-потроху ми розхитаємо цей човен прямих консультацій. От не вірю, що в Україні нема зараз тисячі людей, в яких нема питань спадкових, по нерухомості, сімейних питань. А тут навіть не в тому питанні, що потрібно задавати. Якби там було тисячу людей, то є питання, я думаю, питання часто би сходилися, збігалися, і навіть людині, от, яка нічого не пише, було би цікаво послухати.